З 16 по 24 квітня у Болгарії пройшов чемпіонат світу з боксу серед молоді, на якому проводився відбір на молодіжні Олімпійські ігри. Олександрію на чемпіонаті представляла вихованка Олександрійської школи боксу Ангеліна Бондаренко. Ангеліна виборола бронзу чемпіонату та здобула ліцензію на Олімпійські ігри.
Запомнилось тем, что было очень большое количество стран, 107 стран представляла, и впервые в моем весе по девочкам была 31 человек. Вот. Было тяжело именно пройти в финал, потому что 5 боев нужно было выиграть, чтобы стать чемпионкой. Но я выиграла 3, завоевав лицензию на Олимпийские игры и проиграв в полуфинале американке.
Ангеліна зізнається, що програш американці, звичайно, трохи зачепив, але головне те, що отримала ліцензію, яка дає дівчині право виступати на молодіжних Олімпійських іграх. Літні молодіжні Олімпійські ігри пройдуть у серпні цього року у китайському місті Нанкін. І там Ангеліна сподівається на реванш.
Ну, конечно, было то, что лицензию когда завоевала, это, можно сказать, маленькая победа была. Минимальная, вот, минимальная то, что мы ставили с тренером, как бы выполнена задача. Но хотелось, конечно, пробиться в финал, стать первой. Но, видимо, так нужно было, чтобы проиграть и сейчас взять себя в руки, и чтобы на Олимпиаде, дай бог, взять реванш.
Цьогорічний чемпіонат світу з боксу у Болгарії вже другий поспіль для Ангеліни. Минулого року Ангеліна Бондаренко виступала у ваговій категорії 54 кілограми і тоді стала першою. Але це не олімпійська категорія. І для участі у цьому чемпіонаті світу Ангеліні довелося набирати вагу.
И поэтому уже после того чемпионата мира не было времени отдыхать, и нужно было готовиться к этому чемпионату мира, набирать и привыкать работать в этом весе. Конечно, это проблема набирать вес, потому что не так тяжело, не так легко его набрать. Нужно правильно набирать вес, чтобы оно уходило в мышцы, не в жир, можно сказать, а не в отложение. Как бы. Но сначала было тяжело, да, потому что ты набираешь, приходишь в другую весовую, там свои лидеры есть. Вот. Но потом, когда уже срабатываешься в этом весе, у тебя уже появляется скорость и, можно сказать, получается в бою делать то, что ты хочешь.
Чемпіонат у Болгарії, як говорить Ангеліна, був дуже напруженим. На чемпіонаті була рекордна кількість учасників, і спортсменам ніколи було навіть відвідати якісь екскурсії. Та й підготовка до змагань була нелегкою. За 4 місяці тренувальних зборів Ангеліна була вдома не більше 4 тижнів. Та й зараз, коли чемпіонат позаду, Ангеліні відпочивати особливо немає коли, адже попереду Олімпійські ігри і мрія, яка може стати реальністю вже у серпні.
Прежде всего, это мечта, мечта завоевать эту награду, медаль, дай бог золотую. Нужно отдаваться этому, сейчас отдаваться полностью на тренировках, отдаваться полностью в бою, с верой в Бога, идти, отдаваться, а там посмотрим, там как будет, как будет, но, конечно, самая высокая цель – это золото Олимпиады.